Озеро замерзло, сніг лежить по краях. Січе вітер з дощем, це сніг з дощем. Ну ще трохи тут замерзне, набагато сильніше замерзне. Січень, лютий найбільш суворі місяці зимові. Так, а ну глянемо, чи риба є. Риби не видно, напевно. Якийсь мальок може плаває хіба що. Та не буду, тут все мокре. Оце парковка до Айріш парку, хочеться завжди сказати Айріш пабу. Там одна парковка, друга парковка є ще далі. І ми зараз йдемо дивитися на качок, на вхід в Айріш парк. Так виглядає. Тут прогулюється завжди, яка погода не була, хіба що не засипано снігом. От, з собачками, з друзями, знайомими. От бачите, Irishtown Nature Park. Що заходьте. Це такий якби міні-парк. Ну, взагалі це парк, так, але це маю на увазі площадка. Зелена травичка гарна, там велике дерево таке росте старе. От, літом тут все в зелені, люди ходять, сидять, їдять, щось не знаю. Зараз побачимо качок, мають бути качки по дорозі. О, це міні-водопад. Водоспад. Водоспад, штучний. Зараз, правда, не льотна погода. А якщо раптом комусь треба буде, ну, приїжджайте, дивіться, тут покажемо, де ми є і що тут є взагалі, куди ходити. От. Бані, хоп, то сюди бачите. От резервуар, бачите, по резервуар. По-французьки, по-англійськи пишуть, от качок годувати не можна. Тут що слизько, можна послизнутися. Максимально 8,5 тонн витримує цей міст. А оце зараз дивіться, такий водоспад. Зараз стікає лишня вода. О, тече. Ми маємо качок. Їх ще більше є. Годувати їх не можна. Мерзли бідолахи. Природа, дика природа. От, ну і такі трейли. Тут трейлів багато, можна собі прогулюватися. О, там ще є така альтанка, де можна дивитися у не бінокль, як це називається, підзорна труба. Таку альтаночку. Якраз погода, як зараз паде дощ. Навіть не дощ, сніг з дощем. Але тут завжди можна зайти, посидіти, перекусити. От, і подивитися отакі, я не знаю, що тут буде видно. От, треба дивитися, що Тут можна дивитися, спостерігати за природою. Кури, качки, може десь і рибку побачити. Тут заборонено ловити рибу. Якась є, але яка, важко сказати, яка тут риба. От. Така природа.